Вітаю! Я Лябах Марія, учениця політехнічного ліцею ка пе і міста Києва. Темою моєї роботи є створення нейромережі, що ідентифікує людину за динамічними ознаками. Наразі ідентифікація людини за обличчям не є на сто відсотків ефективною через носіння масок в умовах пандемії та носіння сезонних аксесуарів. Проте у дві тисячі двадцять першому році Арман Гвелані, спеціаліст у сфері біотехнологій, провів дослідження, під час якого було виявлено, що кожна людина має свій індивідуальний стиль ходьби, що можна прирівняти до відбитку пальця. Отже, особливості ходи – це одна з основних фізіологічних ознак людини, за якою вона може бути ідентифікована. Саме тому я вирішила створити інструмент як доповнення до наявних систем відеоспостереження для ідентифікації людей за властивою їм ходою без аналізу параметрів обличчя. Цей проєкт я втілила у вигляді нейромережі, до якої підключаються відеокамери, інформацію з яких нейронка обробляє та визначає, що це за людина. Даний проєкт можна адаптувати для застосування на вокзалах, у метро, при вході до школи, з метою безпеки, контролю відвідування, а також у сфері пошуку дітей. Першим кроком у втіленні моєї ідеї було дослідження особливостей нейромереж. Було проведено порівняльний аналіз різних типів нейронок та обрано найбільш доцільний для реалізації мого проєкту. Для створення нейромережі я використовувала такі бібліотеки, як TensorFlow для розробки конструкції самої нейромережі та інші бібліотеки для роботи з файлами формату відео. Наступним етапом було формування масиву даних для проведення навчання та тестування нейромережі. Мій масив налічує шістдесят відео чотирьох людей. З кожною людиною було знято відео з відкритим обличчям, закритим обличчям та відео людини з аксесуарами. Отже, розроблено та навчено нейронну мережу для визначення людини за її індивідуальними особливостями ходи. На екрані ви можете побачити процес обробки поданого файлу нейромережею та результат. Результат нейромережа видає у відсотковому співвідношенні. Також було проведено експеримент, до якого було залучено чотири людини, аби протестувати створену нейромережу. Задачею нейронки було ідентифікувати кожну особу, внесену до бази, що з'явилась перед камерою у різних образах та з закритим обличчям. Хочу продемонструвати вам, як же працює нейромережа, а також сам алгоритм навчання нейронки і алгоритм обробки відео. Спершу до нейромережі підключається датасет. Потім відео з датасету розбиваються на дані для тренування та дані для тестування. Даний фрагмент коду відповідає за згодовування відео нейронці для подальшого навчання нейромережі на цих даних. Після цього я задала параметри, за якими нейромережа буде ідентифіковувати людей, а саме висота людини, довжина кроку, розмах ліктями та інші. Ця частина програмного коду забезпечує навчання нейронки. Після того, як нейронка натренована, вона готова для використання. Отже, останнім кроком є протестувати нейронку.
На екрані можемо побачити, як нейромережа вибирає відео персони номер два та правильно її ідентифіковує. Хочу навести приклад використання моєї розробки. Чоловік на вокзалі скоїв крадіжку, при цьому його обличчя було закрите маскою. Згодом чоловік змінив одяг та зняв маску, і його стало не впізнати. Людський мозок не здатен ідентифікувати людину без ознак, від яких злодій навмисне позбувся. Проте, скориставшись записами з відеокамер та за допомогою нейромережі, можна порівняти ходу підозрюваних з ходою злодія в масці. Нейромережа проаналізує подані дані та визначить людину з властивою чоловіку, що скоїв крадіжку, ходою. Над своїм проєктом я працювала шість місяців. Роботу я почала в липні, а завершила в середині грудня. Отже, поставлена мета була досягнута. Було створено нейромережу як додаток до існуючих систем безпеки, що працює з потоком файлів формату відео та класифікує людей за їх зовнішнім виглядом. Нейромережа дозволяє ідентифікувати дорослих та дітей чоловічої та жіночої статі лише за їх динамічними ознаками, методом аналізу параметрів біологічних рухів, у разі, якщо обличчя людини закрите. Дякую за увагу!